Надо ще включити якусь пісню. Так. Прикольні наушники. І ще таку воду взяла на тему. Прикольно.
Скільки вони стоять?
Що що?
Скільки вони стоять?
Навушники? Зараз я не помню, чесно. А ти як думаєш, приблизно скільки?
сімсот.
сімсот?
Да.
Так, зараз тобі скажу, бо мені щось в подарок дісталось там на тему. Так, наушники коштують дванадцять доларів. Це скільки? дванадцять доларів навушники. Я думаю, це десь так, як ти кажеш.
Ну, я не знаю.
дванадцять доларів в гривнях. Коротше, наушники коштують п'ятсот гривень.
Да.
Угу. А оця бутилка мені досталась безкоштовно, але вона коштує сто гривень.
Ого.
сто гривень бутилка. Нормально?
Дорого.
То да. Ладно, я пішла.